Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2025 року. Я вітаю всіх з переходом в новий рік. Я надіюся, ви всі до нього підготувалися. Вас Меркурій вивів на прописання всіх планів, на розуміння взагалі, до чого ви йдете. Обов'язково подивіться свій прогноз на 2025 рік і дивіться всі свої розклади на три основні ваші знаки: на ваше сонце, на ваш асцендент і на ваш місяць, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Карти будуть доповнювати один одного, і дивіться карти, які повторюються. От вони програються особисто у вас. А якщо ви хочете особистий розклад таро, так, на новий рік або на будь-які інші ситуації, тоді звертайтеся до мене в дірект або пишіть мені на почту. І я залишаю всі реквізити під цим відео. Так, сьогодні у нас буде розклад всього лише на двох колодах таро, але все одно ми зрозуміємо, ми відчуємо і буду діставати більше карт, щоб зрозуміти ваші енергії, які вас чекають у січні місяці. Хто не підписаний, обов'язково підписуємося саме зараз. Так, це буде такий обмін енергіями. Ставте ваші лайки і пишіть коментарі, як у вас програються карти. От хто в січні якраз буде дивитися, так, якщо у вас вже щось програлося, обов'язково мені про це напишіть. Так, ну що, поїхали. Карта на січень 2025-го, яка карта у нас відкриває місяць, відкриває новий рік взагалі у стрільців. Так. Дев'ятка пентаклів. Ой, ви дуже себе добре почуваєте. Можете собі багато чого дозволити, гарно себе, знаєте, енергетично почуваєте. І дев'ятка – це у нас збір урожаю. Цей рік у нас збір урожаю, рік дев'ятки. І зараз ви вже з січня місяця ви будете бачити, які у вас є ресурси. Ви будете бачити, до чого ви дійшли, що ви отримали. Так, ви будете бачити результати своєї роботи, над чим ви дуже давно кропітливо працювали. Так, і по дев'ятці пентаклів це можуть навіть якісь гроші до вас приходити, і дуже хороші, до речі, гроші. Так? Ви ніби, знаєте, будете от іще чуть-чуть, от буквально іще чуточку, і я прям королева. От, в принципі, так ви себе будете почувати. Так, і ще карта для стрільців на січень 2025 року. Король пентаклів. Ну, тут явно у вас буде дуже хороший фінансовий місяць. Одразу дві карти фінансів і ресурсів, енергії заходять у ваше життя. Вам взагалі тут потрібно подумати над своїм фінансовим планом, над своїми заробітками, над тим, куди ви хочете вкладатися, так, куди ви хочете рости. Пропишіть собі свій фінансовий план. Це у вас може з'явитися людина, яка буде вам допомагати, телець, козиріг або діви.
Такий чоловік до вас може прийти, який вам буде щось може оплачувати. Так? Це, до речі, для жінок, так? Це у нас часто карта утриманки виходить, коли ви ніби самі в себе не вкладаєте ресурси, а <laughs> вам хтось інший, так, на ту правду вчихнули там дітки, а вам хтось інший допомагає, так, вас хтось може утримувати. Або якщо ви будете цим чоловіком, так, якщо це ваша енергія, тоді ви тут будете когось утримувати, ви будете комусь допомагати, робити подарунки, так, забирати навіть просто якусь відповідальність з людини, не в то, що в фінансовому там якомусь плані, а ви будете просто допомагати якимись рухами, так, якимись вчинками. Так, і ще карта. І це у вас, до речі, може бути співпраця з фінансистом або з людиною, яка працює з грошима. Так, це якийсь бухгалтер, чи хтось, у кого дуже великий такий оборот, хтось може працювати там з якоюсь стабільністю, наприклад, там дома якісь, так, будівельний якийсь бізнес, або щось із їжею пов'язано, так, це також у нас енергія матеріальна. І ще карта для стрільців. Повішений. Потрібно дивитися на ситуацію з іншої сторони. От вам тут потрібно змінити, так, свою точку зору. Повішений говорить про те, що тут може бути зупинка, але вона вам буде зручна. Ви себе будете, в принципі, комфортно у ній почувати і нікуди не будете спішити. Можуть якісь справи затягуватися, і тоді вам потрібно використати цю паузу. Якщо ви тут щось поглиблюєтеся, так, у щось, так, дивіться, ви ніби як занурюєтеся, ви берете цю зупинку для того, щоб розібратися, зрозуміти, навчитися краще, тоді от прям фокусуйтеся повністю на цій справі. Включайте якийсь креатив. Тут взагалі от сам погляд з іншої точки зору, хтось може навіть відкрити очі, або ви щось зрозумієте для себе, по-іншому почнете діяти. І це така дуже хороша в нас саме креативна карта. Щось може зовсім по-іншому зробити, так, і відкрити щось абсолютно нове, але над цим потрібно буде попрацювати. І тут, в принципі, карта говорить про якийсь такий відпочинок, вам потрібно висипатися, вам потрібно думати про своє тіло. Якщо тут якісь паузи, то, знаєте, от прямо їх використайте. В житті може щось затримуватися або йти повільніше, ніж вам би хотілося у цьому місяці. От якраз таки на рахунок цих фінансів самих, може, тут потрібно буде якісь документи комусь надавати, так, на рахунок фінансів, і структури будуть іще закриті в січні місяці, ви ніяк не зможете туди попасти. Ну, тоді просто займіться чимось іншим. Так, і ще карта для стрільців.
Карта зірка, боже мій, подивіться просто. Це ж прекрасний аркан здійснення вашої мрії, це ціль, ви можете для когось стати зіркою, вас будуть люди взагалі, знаєте, ви будете вести за собою, ви будете світити всім, так? Ви можете зустріти якусь зірку, до речі, неочікувано. У мене так один раз було, що я не очікувала, мені ця карта випала, і я просто на роботі зустріла зірку, так, я в Італії живу, у нас в Італії вона дуже-дуже сильно популярна, а я просто також дуже сильно люблю її музику, і я не очікувала цього. І тут у вас таке може статися, або ви вийдете на сцену, багато говоріть. У цьому місяці вам потрібно багато говорити, вам потрібно відчути себе цією зірочкою. Так? І коли одне бажання у вас здійсняється, одразу ви загадуєте наступне бажання. Тому що оця от енергія здійснення бажання, вона дає от цей імпульс, так? І ви туди можете ще декілька засунути. Так. І ще карти для стрільців на січень 2025-го. П'ятірка жезлів – це якась конкуренція, можливо, у роботі у вашій буде. Так? Це коли кожен сам за себе. Дуже хороша карта на спортивні змагання. Якщо ви тут чимось таким займаєтеся, то це такий спортивний азарт у вас може бути. Але якщо це у нас говорить про колектив або про співпрацю між людьми, її не буде. Кожен буде стояти взагалі на своєму, і тут навіть не то, що будуть проти вас, а тут кожен буде думати тільки за себе. Тому старайтеся по п'ятірці жезлів ні з ким не сваритися, тому що конфлікт не буде вирішений, кожен буде стояти, кожна сторона буде слухати тільки себе. І старайтеся підготуватися до того, що, можливо, у колективі або в якійсь компанії людей вам потрібно буде, знаєте, навіть тут не треба відстоювати себе, тому що п'ятірки жезлів – це у нас завжди такі кризові карти, коли треба переходити, так, через цю кризу. Це може бути, до речі, переїзд по п'ятірці жезлів, коли ви маєте бути в 5 місцях одночасно, просто робити 5 справ одночасно. Але старайтеся ні з ким не сваритися, тому що конфлікт не буде вирішений. Так, і ще. Закохані. Це може бути у стосунках у вас, так, але все одно, подивіться, якщо ви ні з ким не будете сваритися, то тут все вичерпається, так, ви домовитеся з людиною, можуть бути якісь неполадки, може бути якісь, знаєте, якісь, якщо це конкуренція, то виберуть все одно вас, ви зможете вийти в топ, ви зможете стати найкращим. Тут іде у нас підписання контрактів, тут іде у нас все-таки, так, ви зможете з людиною домовитися, ви зможете, але тільки тоді через м'яку якусь таку силу, не через агресію. Ви зможете тут навіть у відносинах любовних, це може бути початок якихось нових любовних відносин, ви можете переїжджати до цієї людини по п'ятірці жезлів, або вирішувати якісь дуже багато питань цієї людини, ви будете допомагати. Так? І по закоханим тут у нас, ну, це хороший аркан, все-таки все вирішиться у вашу користь.
Так, і ще карта для стрільців. Трійка кубків, підтримка вашого колективу, ваших друзів. Це може бути, може ви тут на роботі там десь з кимось сваритеся, і у вас з'явиться там новий, наприклад, або новий колектив, або якісь там три подруги, чи хтось, хто буде вас все-таки підтримувати, чи ви зі своїми просто подругами, зі своїми друзями навіть, так, не тільки подругами, з друзями, ви можете кудись піти відпочити. По трійці кубків це у нас і про шопінг, і про час, який ви проводите з людьми вам близькими, так, які вас знають, які будуть поруч з вами. Це може бути просто так по п'ятірці жезлів, ніби у вас якась іде конкуренція, ви виграєте, ви берете, наприклад, ту роботу, так, або ви берете, я не знаю, там якийсь контракт підписуєте, так, і ви стаєте просто найкращими друзями тут по трійці кубків, тому що у вас іде підтримка, все одно від оточення ви маєте підтримку. Це може бути навіть якийсь хороший друг у вас з'явитися у якійсь отакій кризі або у якомусь, так, в якійсь конкуренції ви можете знайти свого друга, ви можете знайти людину, яка буде поруч з вами, яка буде вас підтримувати. Так? І здійсниться якась ваша мрія. Давайте ще карту сюди. Так, карти для стрільців. О, боже мій, ви подивіться. Знову карта зірка. І карта повторюється, точно у вас якась мрія збудеться. Це дуже хороша карта. От вам, дивіться, вам потрібно мріяти, вам потрібно прописувати взагалі всі свої мрії. Вам потрібно розуміти, чого ви хочете. І прям конкретно прописуйте так, що у вас це вже є. Коли карта повторюється, вона точно у вас програється, вона точно звертає на себе увагу. І дивіться, ви тут ніби ви тримаєтеся, так? Отут ви ніби тримаєтеся за свою мрію, а тут вона прям зсередини вас виходить, так? І веде вас, це ваш шлях, яким ви йдете, і ви бачите, куди вам потрібно йти. Дуже класно. Напишіть мені, що ж це, яка мрія у вас збулася, що ви відчули, як ви себе взагалі почуваєте. Тому що все-таки все одно тут, так, от ця, я думаю, навіть ця от п'ятірка жезлів, це буде щось таке, знаєте, навіть якщо от хтось іде з вашого життя, якщо ви відпускаєте когось, якийсь колектив або ще якісь неполадки, то ви зразу переходите в новий, ви зразу у вас іде домовленість з кимось іншим, і там краще, там вас підтримують, там збуваються ваші мрії, ви себе почуваєте просто зіркою. Так, і оракул давайте. Оракул для... О, сама карта вилетіла, зараз ми її піднімемо.
Ну, <laughs> і що ви думаєте? Подивіться, сонце і зірки. І у вас є волшебна паличка, так? У вас є, от навіть у вас є, дивіться, телескоп, ви можете далі дивитися, у вас є людина поруч, яка вас буде підтримувати. Сонце і зірки – це завжди у нас, знову ж таки, зірки, так? Ви маєте сіяти. Взагалі, подумайте про себе, дорогі стрільці, як показати себе найкращим чином, як себе висвітлити, як вийти на сцену. І самі отут паличка, так, ця, вона у ваших руках. І тут ви здійснюєте свої мрії. Не на когось перекладаєте, а самі собі здійснюєте. Так, і ще карта для стрільців. Так, медитація на прояснення. Для того, щоб краще розуміти, куди вам потрібно йти, вам, скоріш за все, треба буде або сісти в медитацію, або от якраз таки по цьому повішеному потрібно буде дати собі трішки часу. Потрібно буде зрозуміти, так, зупинитися, сісти, побути наодинці з собою для того, щоб щось прояснити. І взагалі, тут потрібно буде вам для того, щоб вперед рухатися, дивіться в деталі, так, проясняйте всю інформацію питайтеся, тому що вам так буде краще і легше йти. Так? Ви будете ніби щось розуміти. У нас тут шалфей горить на задньому плані, там у дівчинки, і виходить, вам потрібно буде ще очистити своє пространство. От чогось потрібно буде позбутися вам, дорогі стрільці. Слухайте, дуже-дуже у вас класний розклад. Абсолютно тут ні за що можете не переживати. У вас місяць уже з дев'ятки пентаклів починається, і дві зірки. Обов'язково напишіть мені, що ж це у вас там таке сталося. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!